Хочу почати з віршика, але він російською мовою, вибачте, да? Але це про мене. Я просто хочу, він називається «Фанатичка». Да, аминь. «Фанатичка вослед мне кто-то бросит, смеясь, покрутит пальцем у виска. Фанатичка, сказавший так не спросит, чем вера во Христа мне дорога. Не спросят так смеющиеся люди, ты веришь в Иисуса, почему? Не спросят, почему Иисуса я люблю и как смогла всю жизнь отдать Ему. Не спросят, почему грешить не стала, и песни почему не те пою, и для чего я Библию читаю, и почему не так, как все живу. Не спросят, а я ответить рада на все, зачем и как и почему. Да без Христа мне ничего не надо. Во тьме я жила, Он рассеял тьму. О, если рассказать о моем прошлом, какой у меня нашел Иисус Господь. Я не была среди добрых и хороших, я знала только то, что хочет плоть. Я плохо жила, черствою душою, могла обидеть ближнего не раз, протягивала руки на чужое, я не была на стороне добра, я ненавидела родного брата, я говорила грязные слова, я занималась пьянством и развратом, а мне ходила скверная молва. Я знаю, что такое жить без Бога и за спиной нести тяжелый груз. Я пила грех, как воду, жадно, много, и вот такой отыскал меня Иисус. Я была слепа, Он мне дал прозрение, нечистою в крови своей омыл, мне недостойной подарил прощение, и чудеса другою стала я. Поблекла пред Иисусом все земное, комфорт, богатство, слава, красота. Иисуса имя самое родное. Я счастлива, что верю во Христа. Он смертью разорвал все мои узы. Я знаю, как любовь сильна. Я сердцем полюбила Иисуса за все, что совершил Он для меня. Кто, кто б еще сумел такое сделать, кто ради нас был умереть готов, чье ко Христу прибили тело, кто еще нам подарил свою любовь? Христа мне заменить никто не сможет, другого имени под небом нет. Иисус теперь для меня всего дороже, и в нем для меня сияет благодать и свет.
День ото дня сильнее моя вера, и поклоняюсь Иисусу я, фанатичка, пожалуй, это верно. Иисус Христос всей жизни смысл для меня. Он мой Господь, Он мой пастырь, Он мой Спаситель. Хотите ли и вы Иисуса знать? Спросите, пожалуйста, спросите, я о Христе сумею рассказать. Знаєте, пастир переживав, щоб я, ну, не говорила багато за своє минуле. Я не буду за нього багато говорити, тільки трошки так висвітлю, щоб просто ви знали, яка я в минулому людина була. Бо практично за, ну, за своє минуле мені там нема, ну, за що взагалі говорити, тому що була дуже поганою людиною. Знаєте, в чотирнадцять років у мене вбили маму мою. Батько з нами не жив. І в мене, я такий стрес пережила, що в мене відмовили ноги. І я коли у брата лежала, я розуміла одне, що мати дала мені життя, але вчити мене не навчи, ну, не навчила мене жити. Я просто не знала, як мені далі, що мені робити, як мені рухатися в цьому світі. Батько пішов до другої жінки, і я пішла на вулицю. І так, ну, в чотирнадцять років почалось моє життя доросле. Я попробувала, що таке наркотики, я алкоголь попробувала. У мене батько в міліції працював, і я почала займатися преступною діяльністю, знаєте, і щоб якось здобути деньги, працювати я не вміла, я не знала, як це робити, що це. І, знаєте, коли перший раз я зробила перший, другий, третій раз преступлення, батько все робив для того, щоб мене не посадили в тюрму. Це таке почуття безнаказаності, воно, ну, до доброго нічого не приводить. І знаєте, я вже, коли зробила очередне преступлення, просто я звернулася до батька, кажу, зроби щось, щоб знов мене в тюрму не посадили. Він каже, тобі треба покинути країну. Ну, я тоді поїхала в Німеччину. Коли я була в Німеччині, втопився мій батько, я повернулася на Україну, я почала жити тим життям, яким жила. І знаєте, я попала в тюрму. Перший раз я попала в тюрму, і коли мені вже дали срок, я переходила в іншу камеру, там, де вже засуджені жінки, дівчата були, і всі знали. Я, ну, до цього я, ну, я везде силу приміняла, тому що коли я попала на вулицю, я зрозуміла одне правило: якщо не я, то мене. І знаєте, я коли попала вже в тюрму, Всі, коли я переходила в камеру засуджених, всі знали, що прийде старша, там було до сорока жінок. І коли я зайшла в камеру, знаєте, всі до мене підбігли, та як цей світ робить, бо знали, що я буду старша. І почали мене, сказали, що стіл мені накрили, що там ще щось для мене зробили. Але знаєте, що я побачила не цей натовп, який до мене підбіг жінок, а одна жіночка, вона сиділа далеко. І мене дуже це зацепило, що вона не підійшла до мене. Я коли спитала, яка, хто це така, і чому вона до мене не підходить, мені сказали, бо вона віруюча. Ну, я на той час дуже горда людина, я кажу, а що вона в тюрмі робить з таким надмінням? Мені сказали, що їй п'ять років дали колись за неуплату налогів. Я підійшла, я з нею познайомилась, вона була з харизматичної церкви. Леся її було звати, вона каже, мені дали п'ять років, Тамара. Ми з нею познайомились, почали з нею говорити. І вона каже, але знаєш що, мені Бог відкрив, що я сидіти не буду. Каже, я тут із-за одної душі. Знаєте, я завжди на нього дивилася і думала, хоч би вона своїм Богом з ума не зійшла би. Думаю, бо коли п'ять років дають, і в її вже з Києва бумаги привез, ну, прийшли бумаги, я понімала, що вищої влади, як Київ, вже немає. І вона все мені казала, Том, я не буду сидіти, не буду. І я дивилася, мені її так в серці шкода було. І я кажу, Лесь, ти не переживай, в лагері мене вже чекають, я там теж буду лідер, я тебе підтримаю, ніколи в обіду тебе не дам. Ну, знаєте, чисто по-чоловічески мені її шкода було. І знаєте, я, і вона мене купила тим, що вона мені каву робила і шоколад пористий давала, я це дуже любила. І вона цим користувалася, вона до мене підходила, я як старша в камері, вона каже, Том, ну давай почитаємо Біблію. Понятно, що я нікого не просила, я крикну там в камері, всі сідали і всі слухали, поки вона читала нам Біблію. Е, да, потім вона каже, співала, вона, ми за руки брались, молилися. Ну, я просто дякую Бога, що я в своєму житті зустріла цю жінку. Потім, коли я звільнилася, я ще не, одно, не один раз попадала в тюрму. Не, ну, я до п'яти разів сиділа в тюрмі. І знаєте, і прийшов такий момент в моєму житті, я докололась до такої степені, що просто я опинилась на притоні, я помирала, в мене зараження крові було, я гнити почала, в мене ногу відказувало.
І там на цьому притоні чотирикомнатна квартира, дві сім'ї жило. І вони алкозалежні були, вони пили. І знаєте, я побачила, що вони випили і почали заїдати чесником, і один на одного, ой, фу, ну не чути. А я така думаю, ну, видно, якогось участкового чекають. Це зараз я розумію, що тьма, вона світла боялася. Тоді я не розуміла, я кажу, кого ви чекаєте? Вони кажуть, Богдан прийде. Я кажу, хто це такий? Вони кажуть, віруючий. І знаєте, я, коли він прийшов, я ледь дійшла до кімнати, я присі... А, і ще хочу за Лесю розказати, коли я її шкодувала, щоб її, ну, щоб вона з ума з Богом не зійшла. Я коли приїхала на лагерь, вона залишилась в камері, і вона ж мені постійно ці слова говорила. І знаєте, коли етап приїжджав, я завжди е, підходила до вікна карантина і питала дівчат, ну що, Леся приїхала чи ні? Леся приїхала чи ні? А мені ще не приїхала, ще не приїхала, вона в камері. І коли я в очередний раз підійшла спитати, чи вона приїхала, мені кажуть, вона не приїде, бо вона звільнилася. То знаєте що, друзі, в той момент я подумала, що я вже з ума зійду, тому що я так настільки, вона мені з такою впевненістю це говорила, я просто розуміла, що це дійсно, ну, щось, ну, що це Бог. Вот. Потім ми з нею зустрічалися, і е, я коли лежала на цьому притоні, я дійшла в кімнату, і я, слу... я не чула, що він говорить, але я довго не могла сидіти, я встала і пішла. Він підійшов до мене і каже, ти знаєш, тебе Ісус любить. Я кажу, будь ласка, не іздівайся надо мною, ти бачиш, в якому я стані, мені залишилось жити тут два чи три дня, я не знаю скільки. Я кажу, ти мені починаєш розказувати, що мене хтось любить. А він каже, хочеш, ми приїдемо з братами до тебе? В нас є, е, яка в тебе залежність? Я йому сказала, він каже, у нас є брат, у якого така залежність, хоч ми приїдемо. Я сказала, що хочу тільки для того, щоб він, ну, відстав від мене, бо дуже важко мені було. Але я не чекала, що вони в сім ранку вже приїдуть на слідуючий день. Вони приїхали до мене. Вони дали мені трошки поїсти, щоб я трошки поїла, бо вони мене звідти забирали, додому везли мене. У мене сил не було, бо я вже, ну, багато часу не їла. І коли вони мене виводили, вони мене спитали, що ти хочеш зараз в цей момент? То тако, якщо би ти розуміла, що тебе Бог любить. І я казала, я завжди захоплювалась, коли зі мною віруючі говорили, як в них очі світяться. Я розуміла, що в них щось є те, чого у мене немає. І я казала, я хочу одне, щоб в мене очі світились так, як вас світяться.
Вони мене забрали, я лежала, за мною жінка ухажувала, вони приїжджали, молилися за мене, давали мені Євангелію, кажуть, читай, але я взагалі там нічого не понімала. І знаєте, і вони, коли, ну, вони до мене кажуть, ми молимося, ми постимося, не переживай, сама до Бога клич. Бог є любов, вони постійно сіяли в мене ці слова. Знаєте, я так лежу, а я на одну ногу погано ходила взагалі, бо гнила, я з паличкою ходила, але дуже боляче було. І я лягла і думаю собі так, ну, розсуждаю сама з собою, думаю, рідні мої від, за все життя нічого від мене хорошого не бачили. Е, зараз ці брати віруючі теж зі мною мучаються. Я не хочу надалі так жити. Я рано встану і поїду. Ну, я дружила, у нас наркобарон був, він вже помер, і мама його померла. Я з ними дружила і була до них вхожа. Я думаю, поїду до цих людей, візьму собі определенну дозу і зроблю передозіровку, і дуже гарно піду з цього світа. Я поклала собі це в серце і заснула, знаєте, рано я просипаюся, щоб поїхати зробити собі передозіровку, але я не змогла встати, у мене здорова нога повністю відказала. І знаєте, я так розумію, такий промисел Божий в моєму житті. Я тоді почала психувати, я себе відчула безпорадною людиною. І я дивлюся в небо, біля мене вікно було, і дивлюся в небо і кричала, помню, до Бога, мені розказують, що ти любов, а ти навіть мені по-чоловічески вмерти не даєш. Я чітко зрозуміла, що це Бог зробив, щоб я не встала з кроваті. Але зараз я дякую Богу, що Він мені не дав тоді так по-чоловічески померти, знаєте. Вот. І потім покаяння до мене, знає, а вони мене завезли в больницю, приїхали брати, приїхали брати і кажуть, вони мене брали попід руки і вигулювали. І кажуть, давай ми підемо погуляємо з тобою. Я кажу, я не можу встати, в мене нога відказала здорова. А вони так в простоті кажуть, треба помолитися, спитати Бога, що в тебе нога відказала. І тоді мені перший раз в житті по-настоящому страшно стало. Я зрозуміла, що це істота, яка ще відповідає. І коли вони поїхали, я кажу, будь ласка, якщо ти є, не розказуй їм, що в мене... Ну, я дуже боялась, що їм Бог розкаже, знаєте. І вони повезли мене в больницю. І в больниці, в поліклініці до мене кардіолог каже, як ти могла себе до такого стану довести, що тебе на руках по кабінетах носять. У мене було одинадцять разів воспалення легких. І коли я лежала, у мене вже такі хрипи були. І вони виводили брати мене з кабінету, і врачі їм говорили. Потім я знала, що вони сказали, що в мене туберкульоз, що в мене зараження крові, взагалі, що, ну, що я вижити можу, то немає, ну, ніяких шансів.
І знаєте, я пам'ятаю, тоді сиділа, вони мене посадили, взяли за руки і почали молитися на іних язиках. То для мене, ну, я ніколи цього не чула, але пам'ятаю, такі відчува... відчуття були, що мені стидно стало. І вони молилися, знаєте, коли несли мою карточку, цей врач каже, якісь дивні ці люди, каже, вони щось там поколдували, ну, бо ж люди не понімали, що таке іні язики. І каже, от подивися, в неї легкі, як в дитини, навіть рубців немає від цих одинадцяти, ну, воспалень. Вони мене потім завезли, мені направлення дали, вони відмовились мене ложити, завезли мене в Вінницю, дали направлення мені в наркодиспансер. І вони до завідуючого мене завели і кажуть, положіть її в реанімацію, тому що хоча б на пару днів. А він каже, я не буду її навіть в реанімацію ложити, ви бачите її стан. Я, а якщо в моїй поліклініці трошки рахувались з моїми почуттями, мене просто виводили, щоб при мені не говорити, то він сидів і при мені казав, що я не хочу думати, що через чотири дня в неї в свідоцтві про смерть писати. І коли брати мене вивели звідти, посадили в машину, я просто зрозуміла, що моє життя вже підійшло до кінця. І знаєте, почали сльози литися. І десь в дусі проснулися слова, я почала говорити такі дивні слова. На той момент для мене вони дивні були, що е, Господь пастырь мой, я не умру, но буду жити і возвіщати діла Господні. Я постійно почала це говорити і думаю, видно, ну, вже мозгами їду. І почала співати Ішуа, пастырь мой. Я потім споминала і думала, де я ці слова почула. І знаєте, я дуже дякую Богу, що тоді Леся була в моєму житті, тому що іменно тоді вона читала ці псалми, іменно тоді, коли ми з нею сиділи в тюрмі, вона співала ці пісні. Потім я, до мене, я почала восстанавливатися, я піднялася на ноги, і понятно, що для мене це не був Бог. Мені казали, Тома, який Бог, бо знали, що до мене віруючі приїжджають, ти в рубашці родилась. Я думаю, ну дійсно. Брати побачили, що я знов почала грішити, і кажуть, Тома, треба на реабілітацію поїхати. Це для мене щось нове було, я навіть не мала уяви, що це таке. Я согласилася, але коли туди приїхала, до мене підійшов один брат. В світі овца – це дуже, ну, таке оскорбительне слово, тим більше для тих людей, які в тюрмі сиділи. І один брат до мене підходить і каже, о, у нас нова овца. Це, знаєте, як відро води на мене холодне виляли, я до нього підходжу, ти сам овца, кажу, будеш мене так обзвати, я тобі проблеми тут зроблю. А він такий, амінь. А я думаю, це то да, думаю, це то попало, думаю, мало того, що його називаєш овцею, він ще з цим соглашається. Понятно, що я там не була, я ушла звідти. І знаєте, до мене щире покаяння прийшло, коли я п'ятий раз вже сиділа в тюрмі.
Це було ночі, під ранок, коли я почала взивати до Бога, і до мене в камеру прийшов Христос. Знаєте, я тоді не хотіла, щоб ну, та ніч заканчувалася. Він почав, ну, до мене говорити, до мого серця. Я дякую Богу, що я змогла віддати своє життя Христу. На сьогоднішній, я коли звільнилася, знаєте, я казала до Бога, я кажу: Господі, а ще таке свідчення вам скажу. Я всю жизнь разговаривала на русском языке, я украинский язык вообще не любила. І знаєте, коли е, було такий момент, що я служила дівчинці, вона була, ну, сліпа на один глаз, вона зі Львова була, і я їй допомагала вдіватися, роздіватися, і вона каже, і коли ми стали молитися, я біля неї стояла і почала на чисто українському язикові молитися. І вона каже: Тома, ти прямо як співала, каже. І я зрозуміла, що це було втручання Боже, бо я настільки український язик не восприймала, що раніше, коли мене судили, питали, ну, надмінна була горда людина, мене питали, суд на каком языке будем проводить, на русском или на украинском? Я казала, конечно же, на русском, я вашего рыбьего языка не понимаю. Це я так, ну, назвала український язик. І знаєте, коли Бог втрутився, в мене любов, зараз український язик для мене самий прекрасний. І коли я почала молитися на українському язикі, вона, вона каже, ти так молилася, як співала. І я про себе подумала, вже, мабуть, десь на Бендерщину поїду. Тому що я сразу почала на українській мові розмовляти, я ніколи не вивчала цей язик. І коли я сиділа, я молилася, кажу: Господі, де я буду, в якій церкві, куди я піду? І Господь до мене проговорив: пойдешь к народу, которого ты не знаешь, и этот народ тебе служить будет. Мене запросили в Нововолинськ служити там з такими людьми, як я, ті люди, які відбували покарання, ті люди, які пройшли таку дорогу, як я. Коли я звільнилася, я зрозуміла, що я знаю Бога, що я віддала своє життя Йому, але я не вмію самостійно жити. Мені треба було, щоб мене вчили, як жити з Христом, як за Ним рухатись, як йти. Я підійшла до служителів, попросила, щоб пройти реабілітацію. Я пройшла реабілітацію. На сьогоднішній день я служу в центрі реабілітації, там, де я проходила. Вашу церкву хочу, мріяла попасти до вас в церкву. Хочу подякувати вашому пастирю за Наталку, яка мені служила в центрі реабілітації. Вчора ввечері приїхала, попала в сім'ю Висоцьких, тільки сьогодні в них ночувала, тільки сьогодні рано з ними познайомилась, дуже прекрасні люди. І я вам дякую за це. І хочу попросити, щоб пастирі, ви помолилися церков'ю і благословили мене. І дякую Богу, що я попала до вас.